Доброго дня! Пропоную вашій увазі відеоурок по створенню інфографіки. Для цього я використовую сервіс Easel.ly. Спочатку необхідно зареєструватися. Якщо ви вже зареєструвалися, вводите свій емейл, пароль і заходимо на головну сторінку даного сайту. На сайті Easel.ly є вже готові варіанти інфографіки. Необхідно вибрати певну категорію, але ми починаємо створювати нову. Для цього нажимаємо кнопку Start Fresh. Зараз відкривається робоче поле інфографіки. Слід відзначити, що даний сервіс повністю на англійською мовою, але він досить зручний у використанні. Зараз відкривається вікно робочого поля інфографіки. Ми бачимо певні об'єкти є тут, які можна використовувати для створення інфографіки, але ми використовуємо чистий аркуш і розбираємо панель управління. Перша кнопка – це вибір шаблону. Наступна друга – це об'єкти. Об'єкти розташовані по категоріям. Для того, щоб перемістити, вставити об'єкт, ми його просто перетягуємо на наше робоче поле. Далі цей об'єкт можна переміщувати, змінювати його розміри. Ось так. Ми можемо змінити колір. Так. Далі, наступна кнопка – це фон. Щоб задати певний фон, просто його перетягуємо на наше робоче поле. Далі йдуть форми. Перетягуємо, наприклад, стрілку, змінюємо її розмір, напрямок. Далі для вставлення тексту є кнопка «Текст». Переміщуємо, наприклад, заголовок. Два рази клікнувши, ми можемо ввести сюди свій текст. Ось так. Текст можна змінювати його положення, вид, розмір. Так, ось так. Далі йде кнопка діаграми. Тут Представлено лише 5 діаграм, ну, можна задавати свій колір, дані і так далі. Якщо ви хочете вставити власну діаграму або картинку, то вибираємо кнопку Upload. Так, він загрузився на нашу сторінку. Ми його зменшили трошки. Ось так. Далі <clears throat> йде панель «Робота з об'єктами». Це кнопка «Видалити». Повертаємо. Далі кнопка «Заблокувати». Якщо об'єктів досить багато на екрані, то для того, щоб вони не переміщалися, вибираємо ось цю кнопку. Далі «Копіювати». Ось у нас утворилась копія. Далі йдуть кнопки положення об'єкту. Положення об'єкту. Це може бути перед або за об'єктом. Далі прозорість. Так. Розглядаємо верхню панель. Home – це повернутися на головну сторінку, Save – зберегти, Open – відкрити уже існуючу інфографіку, Clear – очистити і далі йде зберегти у різних форматах. Тут у нас є кнопки наблизити, віддалити, сітка, ну і повернути. Ось таким чином можна створювати власну інфографіку. Бажаю всім успіхів!